Вон кіт лежить. <laughs> Ох, і пірожок сладкий. Добрий день! Ви вже тут? А ми будемо встановлювати в цьому відео пластикові вікна. В минулому році осінню утеплювали дерев'яні, вийшло дуже-дуже тепло. Ось тут буде посилання, а в цьому вирішили вже замінити на гарні пластикові. В минулому році ми всі вікна утеплювали ось штапіками, тут все промазували, але прийшов час їх замінити. Це вікно величезне і через нього виходить насправді дуже багато тепла. Тому ми його замінимо і замінимо ще 6 вікон. І потім встановимо ще одне сьоме, коли будемо робити санвузол. Значить, по цій стороні у нас 3 вікна. Одне велике, це буде глухе і це буде відкриватись. І по цій стороні я вже почав робити одне, майже витягнув, зняв лиштву, потім шурупчиками і монтажкою піддів його, піддів, піддів, але не виймав, бо у нас там котик випригне. І одне вже встановив. Ось. Вони, звичайно, виходять невеличкі, але гарно, гарно і має бути тепло. Так що будемо встановлювати всі інші і потім будемо зимою перевіряти, чи буде нам дуже тепло. Напишіть в коментарях, може хтось знає, що зробити зі старих вікон. Думаю, може якийсь парничок. А хто що підскаже. Зараз сверлимо отвори в Ні. Зараз сверлимо дирки в профілі, щоб потім монтувати в нашу раму. Ось цей пасажир, щоб не випригнув. Кот, кот. Багато діл, багато діл. Ось закріпив на два шурупа зліва, справа, на два зверху. Тримається, ну, я вважаю, дуже надійно. Ще піночкою і буде бомба. А саме головне те, що якщо вам будуть встановлювати, це ж не значить, що вони зроблять краще. Тому що <laughs> їм головне встановити і поїхати. Зараз люди як звертають увагу, хіба будете стояти і дивитися, як вони там роблять? Головне, щоб було рівно. А як там закручено, на що запінено, всім все одно.
А собі ти зробив на славу.
А собі я зробив ой-ой-ой, як хорошо.
Так, зараз іду встановлювати цей склопакет. Акуратно, я зараз його заберу.
<laughs> Хто це тут?
<laughs>
Хто це тут?
Щас я візьму все. Ти його стримаєш?
Не знаю.
Не знаєш?
Воно ж бешене.
Щоб встановити вікно, треба спочатку зняти склопакет. Для цього я ножичком акуратно піддіваю штапики тут. Все, йдемо встановлювати. Закладочки. Я тепер представляю, як мені буде жарко зимою.
Буде, да. Буде на провітрювання відкриватись. А сіточки ти замовив?
Конечно. Конечно. Так, щось не всовується потім. Все, закладаю вас.
Давайте, до зустрічі.
Що ви махаєте?
Я собі.
Це взагалі легесенько вийнялось.
Трухле?
На двох гвоздиках тримається. Трималось 65 років. Так, по бокам.
Кудись пішов.
А ти думала довше ставити вікно?
Да.
Ти б казав, що це нічого делать.
Так.
Насправді, да, нічого складного немає в цьому. Що у вас є півдня і є бажання.
Важче буде їх заштукатурювати.
Да, заштукатурювати буде більше роботи насправді. Але коли вам встановлюють, то це і за нормальну плату вони заштукатурюють. Або за ненормальну. Зараз допінюємо і вирішили Саші перевірити, скільки йде часу на встановлення одного вікна. Зараз це допінюю, Саша включає таймер і перевіримо, скільки ж у однієї людини займе поставити нове вікно з демонтажем старого.
Готовий?
Да.
Час пішов.
Ну, але ми не будемо <laughs> спішити сильно. Будемо в нормальному темпі робити.
Ну нормально, просто засікти, як це в житті по-реальному.
Я ще нагадаю, що я роблю це в перший раз в житті.
Ну, уже четвертий.
Ну, вже четвертий, так виходить.
Все, ось тут у нас таймер. Поїхали.
Ні, таймера там не буде. Ти на телефоні.
Як на телефоні?
Так.
Та таймер постав.
Нет. Таймер не получится. Засекла?
То подожди, зупинись.
Нет, я не зупинюсь, ти став, ми потім доплюсуємо, скільки вже часу пройшло.
Так, значить, я включаю секундомір і поїхали.
Ну скільки там уже? 2 хвилинки пройшло, скільки? Хвилинка пройшла. Так. Лиштва знята. Тепер дивимось, де закріплено вікно. Чи воно закріплено? Так, тут гвоздика не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу. Ех, скільки років я їх відкривав туди-сюди. І Крим, і Рим пройшли. Все. Тепер ідемо, зараз розберемо вікно нове і будемо встановлювати. Єсть. Відкрили, відкривається. Тепер ось тут защолочку знімаємо. Оп, єсть. І тепер піднімаємо віконечко. Єсть. Ой, вже горб болить. Що? Переживає, чого так довго. Так, отвори роблю 16 см від кута відступаю. Менше не потрібно, там є якісь норми, і має бути не більше, ніж 60 см. Тобто, якщо вікно там було б метр або 1,5 метра, то треба там кожні 60 см, щоб повторювалось. Правильно? Хто знає?
Шуруповерт 12-вольтовий дніпроемовський. Ну, я вважаю, 1,5 ампера. Чудово, там два акумулятори в наборі, я їм все роблю, майже на все вистачає. Там уже коли щось дуже складне, то да, приходиться брати мережевий. А так, ну я вважаю, за свої гроші, я тоді його брав там за 1500, то взагалі це дуже класно. Плюс зарядка перестала працювати, і мені безкоштовно поміняли на нову. Да. Розрядився. Іду за батареєю. Все, переходимо до встановлення. Так. І швидкоз'ємний патрон теж красота. Однією рукою. Оп, знімається. Сюди бітка, якщо була б коротка, то взагалі вона вже тут би була. Шурупчик. Так. Рівно. Тепер тут рівно. І з цієї сторони також, неправильно прислонив, також рівно. Майже. Там не проконтролював і трошечки пішло. Міцно і надійно. Тепер йдемо вставляти вікно з цієї сторони і потім запінюємо. І будемо підбивати підсумок, скільки пішло часу.
До речі, можливо, будуть питання, чому ми не виймаємо стару раму. Ну, насправді, от тут в селі, кому встановлюють пластикові вікна, ніхто їх не виймає, тому що там незрозуміло, тобто все одно туди треба буде робити нову раму. Якщо ця в нормальному стані, ми її залишаємо на її місце. Да, вікно трошки зменшиться за рахунок профілю, але що поробиш? Зато зручніше. А знизу тут уже будемо нормально заклеювати, коли будемо підвіконня ставити. Відлив. Не підвіконня, а відлив. Саш, ну що, скільки часу пройшло? Я вже закінчив майже.
Закінчив? То я готова показувати. Готова?
Так.
Дивимось.
Да, готово. Скільки?
28 хвилин.
28 хвилин, плюс хвилина там, ну, півгодини.
Півгодини.
Ну, це нормально. Це нормально, це я нікуди не спішив. Так, тепер саме велике вікно, будемо переходити до нього. Вон воно залишилось. Так, треба піти хоч оцінити, що там за фронт робіт, подивитись.
Величезне.
Так, тут питання, та не величезне воно. Тут питання тільки в тому, що у нас оптоволокно заходить. Я вже почав вирізати, щоб обережно зняти, тому що не можна переламати цей провід, бо він не буде працювати. А так, теж демонтуємо лиштву, виймаємо вікно. Треба полицю з тієї сторони зняти, Саш. І з проводом цим розібратись, і будемо вставляти велике вікно. І тепер вставляємо ці штапики. Спочатку короткі. Так, а де мій молоточок? Так, руками не заклацнути. Так.
Єсть. І тепер бокові. Одну запускаємо так вниз, прижимаємо, трохи згибаємо по центру і засовуємо. Оп, єсть. Так же само вниз тут засовуємо, тут згибаємо. Єсть. Одягаємо вниз. Єсть. І зараз має вдягнутись вверх. Але не вдягається. Чому? Входить. О, єсть. Закрилось, відкрилось, пробуємо. Все, тепер пінимо. Все, піна підсохла. Сьогодні будемо робити відкоси. Спочатку водичкою, щоб не сухо було. Буду робити їх з пінопласту. Тепер клей-піною гарненько змащуємо. Ось так. І пінопластик я вже попередньо підрізав. Десь вперся. Так, мені ще потрібно. Зробив це вікно, зараз ще зверху поставлю. Тут довго, тому не вийде запустити сюди на края. Але зараз я покажу, як я зробив попередніх. Ось тут так запустив на края. Воно гарно, надійно, нікуди не дінеться. Зверху, можливо, тут ще вставлю, подивлюсь по товщині, можливо, ще лист. І потім все це зашпаклюю, підріжу гарненько. І на тому вікні також. Ось. Два, щоб перекрити тут зазор. І буде додаткове ще утеплення.
А знизу отліп.
А знизу, да, потім зроблю відлив, коли вже зроблю відкоси, зашпаклюю гарненько.
Наступним етапом я обрізав весь пінопласт в рівень зі стіною. І зараз гарненько ґрунтую і будемо штукатурити. Все, почав штукатурити. Значить що, підійдіть поближче. <clears throat> Закріпив тут на грибочки, погрунтував по периметру. Цей пінопласт теж погрунтував. Зараз штукатурю. Тепер накладаю сіточку. Ось так.
Ну ладно, давай, будеш ще щось розказувати.
Да, ти ж підзніми, як я цей, тут же треба процес підзняти.
Так, а чого ти спиною закриваєш процес?
<laughs> Як мені, блядь, работать? Сітка дуже треба купляти, щоб була еластичніша, бо ця така тверда. Завертається так. З зусиллям невеличким. Все. Плюс-мінус так. Зараз трошечки підсохне. І ми розрівняємо, щоб потім менше треба було шкурити, коли воно засохне. І буде чудово. А як розрівняємо, ми зараз покажемо на іншому вікні. Да, Саш? Пошли.
Пошли.
Ось, я ж тут зробив. Ось так розгладили. Гарненько. Ось так, Саша, просто кісточкою з водою. Воно трошки підсихає, розрівнює. І потім менше треба, після того, як воно висохне, треба менше шкурити і так далі. Виходить чудово. Ну, тобто, різниці ніякої немає. Враховуючи, що тут криві стіни, в цьому будинку все криве, то вийде дуже чудово. Да?
Так.
<laughs> Лайфхак. Багато хто навіть стіни штукатурить і проводить мокрою мочалочкою. І ми так робимо, щоб було менше роботи потім. Ось, дай, почекай. Ось було ось так, наприклад, да? А стало ось так. Саша ще тут в одному місці проведе, там де горбики, оп, і все, пропадають.
І стає рівно, симпатично.
Ну, не бачу сенсу багато приділяти часу шпателем, так як воно підсихає, можна швиденько розрівняти, що набагато простіше, і вийде рівніше 100%. Тому користуйтесь. Да?
Лайфхак.
Лайфхак.
Вже наступний день я погрунтував і зачистив вікна. Всі грубі погрішності стер наждачечкою і погрунтував. Далі буду фарбувати. Або можна було б ще пошпаклювати разочок, але в моєму випадку цього результату достатньо. Тобто мені краще не потрібно, мені підходить і так. Але і так вийде дуже-дуже непогано. Ось, підсохло. Ось так виглядає. Зараз я подумаю. Можливо, на цьому етапі вже буду встановлювати відливи. Тому не переключайтесь. І вставляємо на примірку. Єсть. Все, це заходить на стіночки, щоб тут нічого не капало. А це трошки тут ширше, ніж сам виступ. Тепер по рівню вирівнюю, сюди пінопластинки підкладу і знизу задуваю пінкою. А, і ще до підкладного цього профілю на два шурупчика прикручую. Зараз покажу. Раз. Два. Єсть. Тепер по уровню. Все. Ідеально. І потім всі разом запіню. Зверху щось тяжке покладу, може пару кирпичиків, щоб його верх не видало. Все. Значить, зустрінемось на покрасці. Так, все, першим слоєм фарбуємо, знизу ще не заробив, то вже буде пізніше. Це перший слой. Потім буде другий і буде гарненько. Ну як, розкажи, як виходить.
Гарно, гарно. Має бути гарне матове покриття. <laughs>
Що має бути, воно вже таке.
Ні-ні, після другого слою буде взагалі.
Ляпота.
Угу.
Так що включимось на другому слої. Повернись, помахай.
Ну нарешті настав той день, коли все закінчено. Ось так, пофарбовано зверху, пофарбовано знизу, все зароблено. Потім будинок окремо пофарбується і все буде злитно. Зараз ось так гарно виглядає. Зараз на ваших очах я зніму плівку з вікна. Ох, яка буде ляпота. Зараз, зараз. Анбоксинг так приємно, так приємно. Ну, всі на відео не будемо знімати, то немає чого цікавого. Ось так приблизно виходить. Біленьке. В общем, і так всім зрозуміло, що дуже гарно. Тому всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях питання, пишіть поради, пишіть похвалу, пишіть. <laughs> Ні, погано нічого не треба. В общем, всім дякую за перегляд, підписуйтесь і до зустрічі. В наступному відео будемо робити. Ой!